Доброго дня, мої маленькі глядачі! Подивіться довкола, посміхніться небу, посміхніться сонечку, посміхніться травичці, посміхніться своїм рідним. Малята, яка зараз пора року? Правильно, весна. А який місяць? Квітень. А тепло на вулиці сьогодні чи холодно? А яке небо? Чи були сьогодні опади? А що ще цікавого ви помітили? Дітки, а з приходом весни всі чекають на одного хлопчика – Помагайка. Через поле, через гай ходить хлопчик Помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він поміг кінчити ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, Помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став, Помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Помагая у труді знають літні й молоді, ковалі і мулярі, всі трударі. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик помагай. А ще в народі про хлопчика Помагайка кажуть так: де праця, там і щастя. Більше справ, а менше слів. Нудний день до вечора, коли нічого робити. Весняний день рік годує. З приходом весни не тільки оживає природа, а й розпочинаються весняні турботи. Люди обробляють землю, вирощують сади. Ще у підготовлену восени землю сіють ярово-зернові культури. Це пшениця, овес, ячмінь. Використовують сучасну техніку. Ранньою весною садять буряки, моркву, картоплю. І через декілька тижнів тепла з'являються перші сходи. Зазеленіє все поле та порадує гарним врожаєм восени. Люди садять овочі та зелень. З появою перших первоцвітів розпочинають свою роботу пасічники. Побілені дерева, захищені від шкідників, з радістю віддають свій цвіт бджолам, свій солодкий нектар. Давайте назвемо, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадки. Зуби є, рота немає.
Пилка. Маю ручку та залізні зуби. Ні одного листочка на доріжці не забуду. Правильно, граблі. Я землю копала і не зморилась, а той, хто мною копав, піт витирав. Розумнички, лопата. Вранці, як лежить роса, постриже траву. Молодці, коса. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Сапка. Молодці, малята, відгадали загадки. А тепер скажіть, що роблять цим предметом? Дітки, а зараз я вам пропоную розглянути картинку та скласти невелику розповідь. Назвіть, яка пора року зображена на картині. Як ви здогадалися, що це весна? Хто зображений на картині та чим вони займаються? Якими знаряддями праці користуються вони? Яку назву ми можемо дати цій картині? Малята, то про що ми сьогодні з вами говорили? Що вам найбільше запам'яталося? Які ж зміни відбуваються навесні? Чим займаються люди? Хто з вас допомагає дорослим? Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!